Доброго дня, друзі, приїхав на поле подивитися на всходи сої. Поле, дивіться, наче і зелене, але ж ось так сходить соя. Дивіться, сіялося анкерною сівалкою, як вже бачили в попередніх відео. А ось так сходить соняшник. Це все зелене, це соняшник. Тож сіялося анкерною сівалкою, що попало в мокре, то зійшло, що куди анкер не запхав, то ось, як ви бачите, сухе. Нема сходів, воно в сухому лежить, наприклад, ось, дивіться. Ось тут вже є влага, але ось сухе, сухе, сухе. Ну, що показувати, як ви самі бачите. Тож, так. Сходи є, але дуже-дуже-дуже мало. Прошлогоднього соняшника чуть-чуть більше, ніж цьогорічної сої. Ну, ось, бачите, геть немає місця. Я не знаю, що робити. Бур'ян вже треба кропити. Сходів немає. Що робити? Підскажіть, можливо, ви з таким стикались. Ось соя. Перша пара справжніх. Робить гербіцидом, раундапом, чекати. Щось ці дощі передають уже 2 тижні, а їх все немає і немає. Дуже погані сходи, дуже. Одна соя, два соняшника. Дивіться, все устелено. Так, то бур'яна немає всипано, але соняшника дуже багато. Тож, Бачите, так сіє анкер. Я ж кажу, чи це так можливо неправильно він виставлений, чи можливо, ну, культивірував глибоченько, бо анкер ж. А ну, тут наче більш-менш. А ось такі дуже погані всходи, дуже на сої дуже погані всходи, тож не знаю, що нам і робити. Не знаю. Будемо чекати. Покамість чекати. Тому що так хоч щось є, може буде кущення більше. Якщо не передадуть доща, якщо не піде дощ, то передають, але він постійно віддаляється. Ось так. Ось таке поле, це все холдинг, соняшник. Покажу вам. Ось вже дві пари справжнього листя. Вони його закультивірували, потім дощі ото пішли, воно забило, посіяли. І, здається, працювали раундапом. Точно не скажу. Ось, друзі, переїхав на другу сторону. Були ми ось там на тій стороні. Це такі самі сходи, тільки тут ще, здається, мені більше бур'яна. Бачите? Ось. Хіба це сходи. Ось так. Так сіє анкер. Падалиця соняшника дуже багато, так як в минулому році багато згнило. Шляпи просто розбивалися, коли молотили жниварку. Наче можна й подивитися, що зелене, але тут майже все падалиця соняшника. Ось уже соняшник. Бур'яна наче не дуже поки. Ну, єсть. Ось. Злакові єсть. По фазі що у нас? Бачите, лізуть тільки друга пара. Тільки лізе друга пара. Ось така складка.
Грудка. Есть, бур'ян есть уже. Надо. Та скоро кропити. Що у нас тут по влазі? Ось уже воно і мокре. Влага ще також трошки є. Обіцяв і дощі, щось їх ніяк нема. Отак. Така картина. Поїдемо ще щас на кукурузу быстренько. Надо садити помідори, досаджувати та капусту пізню. Ось ділянка, на якій знаходиться кукуруза. Покажу вам, зараз зайду в рядки вже. Ну ось. Раз, два, третій справжній. Раз, два, три справжніх. Раз, два, три справжніх. Есть ось побуріння, нехватка фосфору. Тут раз, два, раз, два, три, третій. Тут також. Розкладка ось така. І 22, і 20, і 23, і ось сантиметрів 12. Це я вам кажу не з голови, цифри міряв. Ставлю відео, може, раніше міряв, так як часу немає відео закинути, то вирішив знімати нове, зняти може. Вже воно пройшов час від того, коли знімав. Тож Ось отак. Виглядає бур'яна то так, що багато немає. Є подекуди. Будемо чекати до якби останніх фаз і останніх термінів і обробляти тоді, щоб більше відтягнути, щоб рослина набралась сили, не було стресів таких. Буду робити від дводольних Міладар укравітовський, а від злакових Агент. Це вже я так працюю третій рік буду працювати, мені подобається. Бур'янів немає, чисто, красиво. І по два прийоми, зразу від дводольних, від злакових, ой, зразу від дводольних, а потім рослина стає більша, коли сили набирається, то від злакових працюю. Якось отак. Всім гарного дня, гарного перегляду. Підписуйтесь, ставте лайк, вподобайки, щоб мені приємно, вам це не складе <clears throat> якоїсь великої сили, а мені приємно. Ось тут в холдинга буряки посіяні. Вокруг мене холдингові землі, там люди вже тримають пшеницю. Все, всім дякую, всім гарного дня. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки. Пока-пока.